В Телеграмі з'явилася монетизація. Ще немає чіткої конкретної інформації, як саме вона працюватиме, але вже у телеграм-каналах, навіть невеликих, є розділ монетизація, ви можете заходити. Поки що тут показує 0, бо воно буде з затримкою. Але в будь-якому разі це хороший знак. Для ринку це буде поштовхом, якщо справді все піде як планується, і буде монетизація такого плану, як в Ютубі, але з рекламою, яка офіційна телеграмна у ваших каналах. То окупність каналів стане ще кращою. Я вже про це написав у закритому телеграм-каналі, репостнув у відкритій, але більшість інформації буде у закритому каналі, тому що тут купа-купа матеріалів, контактів, чатів. Я багато разів вже розповідав на каналі. Для чого і для кого закритий канал, для всіх, хто групи, канали створює, розвиває і хоче на цьому заробляти. Треба мати контакти, вони всі ось тут зібрані, дуже багато матеріалів, я стараюся постійно додаю вже не один рік. І, власне, це буде, звісно, окремо цінитися. Якщо ви хочете доєднатися до закритого каналу, то за посиланням в описі є посилання на канал прокладку. Тут ось є все розписано, що є в закритому каналі. І є мої реквізити ФОП, можна на ключ-карту ФОП або по IBAN оплачувати. І пишете мені в особисті, що так, все я оплатив. І додайте мене в канал. Я додаю оперативно, і у вас є можливість ставити питання, є можливість спілкуватися. І ви одразу отримаєте всі матеріали, які роками я додавав, і все, що буде потім додаватися. Чекаємо більш детальної інформації по тому, як саме ця монетизація працюватиме. І буду освітлювати, давати в закритому каналі лайфхаки, різні фішки. Все буде поступово розвиватися. Також в Телеграмі, до речі, зробили ось оновлення Павло Дуров, що в Телеграмі буде міні-магазин додатків на Web3, тобто на блокчейні. Це дуже потужний сигнал, що Телеграм розвивається далі, Телеграм не стоїть на місці, і мати якісь активи в цьому ринку, як на мене, дуже важливо.